Це вже стало доброю і гарною традицією. 2 роки тому ми започаткували традиційне випікання миколайчиків, які приносять усмішки і святковий настрій усім тим, хто цього дійсно бажає. Сьогодні у гостях у дітей, які мають вади слуху. Вони також із залюбки долучилися до цієї доброї акції. Робити добро – це легко і приємно, тому всі охочі долучилися до таких заходів і роблять все для того, щоб якомога більше людей напередодні Нового року мали гарний настрій.
Діти тут, вони мають такі порушення, але це дуже талановиті діти. В них дуже розвинуте почуття красивого. Тому такі заходи ми проводимо щорічно. Ми готуємо, далі ще буде програма, майстер-класи, в яких ви побачите, що творять своїми руками наші діти. Тому і, мабуть, і було обрано саме цей заклад.
І ми, звичайно, передамо всі смаколики до військового шпиталю, поздоровимо хлопців, які сьогодні знаходяться далеко від дому, і принесемо їм частичку домашнього затишку.
Це чудова традиція. У нас уже третій рік поспіль разом із обласною державною адміністрацією ми проводимо цю акцію, ліпимо, розмальовуємо, випікаємо і передаємо або в АТО, або от в шпиталі і так далі. От зараз ми тут.
Напередодні новорічних свят завжди хочеться відчувати тепло і радість в оточенні добрих, світлих людей. Сьогодні ми із задоволенням зробили таку акцію, яку робимо вже третій рік поспіль, разом із пластунами. І сьогодні до нас долучилися також дітки, які мали вади зі слухом. Ми напекли дуже багато смаколиків, які приносять радість, посмішки і святковий настрій усім тим, хто його дуже-дуже очікує. На Харківщині цей рік був мирним, це головне, і завдячуючи відвазі військових в першу чергу. Дякуємо усім хлопцям, які відважно відстоюють нашу славну державу. Дякуємо дуже всім лікарям, дякуємо всім тим, хто, починаючи з 2014 року, майже щоденно, 7 днів на тиждень, 24 години на добу стояли для того, щоб зберегти ваше життя. Я знаю, що дуже багато людей пройшло через ваші руки, і десь біля 24 тисяч з початку 2014 року тут побувало військових, десь біля 9 тисяч, які були поранені і мали травми, які потребували операцій. Знаємо, як в перші дні було всім важко, але тільки згуртованість, тільки єдність привела нас до такої мужньої і єдиної родини. Така повинна бути сім'я. Коли один за одного, коли кожен робить спільну справу, отоді все виходить.
Колективу подякувати вам за те, що ви кожні свята, і не тільки свята, не забуваєте про нас, що ви до нас приїжджаєте. Подарунки завжди від вас цінні, вони цінні тим, що вони з теплотою від душі. Не всі хлопці могли спуститися сюди, Я запрошую вас відвідати тих хлопців, які знаходяться в палатах, щоб ми теж могли привітати їх.
Звичайно. Ми сьогодні це печиво робили разом із пластунами, а також дітками, які мають вади зі слухом. Всі доєдналися до цієї гарної акції. Частинку цього тепла і щирості прийняли рішення завітати до вас і подарувати маленькі такі миколайчики, для того, щоб вони вас надихали, для того, щоб сил надавали, і ви з новими силами поверталися до своїх родин. Дякуємо вам за мужність, дякуємо за терпіння, дякуємо за патріотичність і бажаємо вам здоров'я.
О, хто, хто Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай, Миколай. Здоров'я вам, хлопчики!
Дякуємо.
І дякую за вашу мужність.